Від конки кінного трамваю 19 століття до вагонів сучасних із кондиціонером і вайфаєм. В Києві відбувся парад трамваїв. Так столиця відзначила 125-й ювілей від дня першого виходу на маршрут цього виду транспорту. Свого часу саме київський став першим трамваєм в Східній Європі. На огляд виставили кілька десятків експонатів. Еволюцію транспорту можна було простежити на Контрактовій площі. Причому частина із них досі на ходу. Приміром, технічні вагони для прибирання. Спеціально на парад із депо реанімували і ретро-вагон. Не копію, а справжній, який зберігся з позаминулого століття. Він сьогодні був у людей особливо популярним.
Мы предполагаем, что это место для багажа, хотя не уверены.
Возможно, во время гололеда туда клали мешки с песком еще.
Это механический ручной стояночный тормоз. Это воздушный тормоз. Когда приходят ко мне стажеры на этот вагон, я полностью обучаю их.
Тобто для них це такий музей.
Ну, практически да.
Обережно, двері зачиняються. Наступна зупинка Польова.